Внаслідок російської атаки шахедами в ніч проти двадцять п'ятого травня у Миколаєві було пошкоджено п'ятиповерховий будинок. У квартирі Наталі залишилось двоє її котів. Говорить, чекає, поки рятувальники їх дістануть.
У меня соседи напротив соседняя квартира горела, и все в мои двери пошло. И вот это я пыталась выйти, а я поняла, что это невозможно. Я открыла хоть двери, я начала тушить двери. И когда уже потушила, потом уже пожарные приехали и начали тушить крышу, и тогда я уже смогла выйти.
Світлана проживає у будинку навпроти. Каже, близько першої ночі почула кілька вибухів.
У нас распахнуло окно, выбило там стекла. У людей все балконы порушило, у нас тоже стекла на балконе. Вот. И э, увидели, что во дворе пожар. Вот в этом вот частном доме во дворе, и никто не выходил тушить. А потом, когда мы уже выбежали во двор, мы увидели, что здесь пожар на крыше и вот этот вот разрушенный дом.
Начальник управління з надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Миколаївської міської ради Роман Возняк каже, влучання пошкоджило три поверхи будинку.
На сьогоднішній день п'ять людей отримало поранення, з них одна дитина, вони знаходяться зараз в лікарнях. Сьогодні вже ми знаємо про те, що одна людина загинула, це чоловік тисяча дев'ятсот сорок восьмого року народження. Свідченням сусідів є розуміння, що, можливо, на п'ятому поверху проживала і була вдома жінка. А зараз рятівники розбирають завал для того, щоб знайти. Маємо надію, що вона жива.
Директор департаменту житлово-комунального господарства Дмитро Бездольний говорить, по всіх постраждалих локаціях міста працюють п'ять комунальних підприємств. Перевіряють мережі, прибирають території та вивозять сміття.
По людям саме з пострадавшого під'їзду десять сімей заявило про бажання про відселення. Ними вже займається адміністрація, місце відселення визначено, тобто люди без кута не залишаться. Зараз водоканал ще повинен поставити ємність з питною водою, щоб людям видавати. Ну, намагаємося надавати максимальну поміч.
На локації працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій розгорнули пункт психологічної допомоги. З людьми працюють волонтери, рятувальні роботи тривають. Маріетта Мкртчян, Валентина Гурова, Аліна Ковальчук. Суспільне новини, Миколаїв.